Друзі, всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з доглядовою дитячою косметикою MiniMi kids, якою я вже користуюсь не один рік. MiniMi kids – це український бренд доглядової дитячої косметики, як у мами. З MiniMi kids діти та підлітки можуть безпечно доглядати за своїм обличчям, волоссям та тілом. Ну що, давайте поглянемо, що у мене в боксі. Отака сумка шопер. Дуже гарно. Ось тут представлена вся продукція MiniMi kids. Також ви можете перейти за посиланням на сторінку магазину. Це флюїд для дитячої шкіри обличчя, який складається з пробіотиків та алое. А це ніжна очищуюча пінка для дитячого обличчя. Вона містить алое, пробіотики та календули. Ідеально підійде навіть для чутливої та проблемної шкіри. А це міцелярна водичка, яка є у кожної красуні. Це міцелярна водичка, яка містить колаген, пробіотики та квітковий екстракт. Та це ідеальний засіб для очищення шкіри обличчя від макіяжу та пилу. Та це новинка від MiniMi kids. Та кожна красуня потрібно мати в собі SPF, щоб захистити своє обличчя від промінців сонечка. Цей сонцезахисний флюїд не тільки захищає від сонечка, але й заспокоює та зволожує шкіру, тому що він також містить алое та календулу. Та це також новинка, це акне патчі або пімпл патчі, які я також дуже сильно чекала. Ось такі милі патчі. Ці патчі ми наносимо на проблемні ділянки, прищі та чекаємо 4-8 годин. І також новинка – це дуже красивий бальзам для губ. Не забувайте зволожувати свої губи влітку та взимку. У мене бальзам з кавуном та ще є з кокосом. Дуже сильно приємний аромат. Та, звичайно, маски для обличчя. Для кожних б'юти-процедур потрібні маски. У мене ось такі 4 маски. Це маска оливка, це лаванда, це маска з йогуртом та це маска алоє. Мені дуже подобається ця натуральна дитяча косметика, яка безпечна для маленьких красунь.